На превеликий жаль, ми знову сьогодні зібрались на цьому місці, аби віддати востаннє належну шану справжньому, мужньому воїну, який заради нас з вами, заради того, щоб ми могли жити, виховувати своїх дітей, віддав найцінніше, що є у кожної людини – своє власне життя. Не можна сьогодні підібрати слова, аби висловити найщиріші співчуття рідним. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах близьких, рідних рани, які не загояться ніколи. А нам з вами найголовніше, що потрібно робити, це пам'ятати таких героїв, розповідати своїм близьким, рідним, якою дорогою ціною здобувається така омріяна перемога.
Після строкової служби Володимир свідомо вирішив залишитися у війську. Його вибір ґрунтувався на глибокому почутті обов'язку. Він жив, служив у Дніпропетровську, закінчив Харківське військове училище і здобув звання лейтенант. Командир стрілецького взводу.